По позиціям сюди можу поїхати, до речі, на Леопардіку. Я одразу підкачую під горочку. Сорчик, давай, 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 рухайся. Так, поїхали. Хом'як у нас червоний дуже. Від 257. Так, попробую підкатити під горку зараз. Глянемо, хто там є у нас. Добре, 705 пробив. Так, лише вазики. Так. Є, 50 ТП пробив. Поки все залітає. Треба акуратно з вазиком. Даємо вазику. Вазик не пробиває нас. 50 ТП вкатив. Ми не встигаємо перезарядитися, але може. Є, пробили. Збили ще гуслю. Додатковий асіст. Так, ну що ж, ну що ж, ну що ж. Ні, гуслю не збиваємо. Погнали далі. Тортик пробиваємо одразу. Кулеметну башенку. Пробуємо ще раз ППшкою. Не пробиваємо. Одразу на голду переключаємося, будемо забирати торта. Є пробиття. Ще разочок. Так, гусля. Поїхали. Б'ємо по тортику. Тортика добирає безешка. Акуратно від бортика. Не попадаємо. Акуратно бортом, бортом, бортом. Пробуємо.
Що ж, попробуємо підкатити, але там, скоріш за все, леопард зараз буде накидати. Ще також не зрозуміло, де вафля у нас. Так, акуратно. Вазик. Розмінюємося. Ще такий собі розмін. 95-ка б'є, але не пробиває. Дивно, що вона сюди вкатила взагалі. Тут трішки не її позицію. Так, граємо акуратно, дуже акуратно граємо. Так, по нас б'є Хорі. І Леопард. Пробиваємо йому. У відповідь. У нас залишається трішки ХП. Потрібно дуже грати тепер акуратно, без ніякого вкату. Леопард по нас кидає знов. Кидаємо на випередження. У нас вже 400 і 500, відповідно, асісту. Чекаємо, потрібно підлічити мехвода. Тут особо не вилазимо. Беремо комулі. Можливо, виїде хтось ще. Очікуємо, не спішимо. Так, Сорчик дуже мішає нашому союзнику. О, ІС 3. Двоєчка дуже помиляється, дуже помиляється. Але хоче нас ще вицілити. 50 ТП не пробиваємо. Нижнє ЛД. ІС 3. Кидаємо картушку. Залітає. Т-95 дуже помиляється знову. І отримує. Так, ну що ж. Очікуємо, можливо, вилізе хтось ще. ТС-60 з підпалом.
Акуратно. У ТСК дуже бистро КД. І пробиття також непогане, звісно. Але вона поїхала на балкончик грати. Це дуже неправильно. За Ксорика вже пише навіть і Леопард. Так, в нас вилізає хом'як. Нам заважає, взагалі заважає. Але ми не можемо виїхати біля нього, тому що можемо отримати і піти в ангар. Не підлавлюємо ІС-3 через хом'яка, і він також. Він нам заважає, чесно грати. Але нам потрібно все одно вцілити. Не вилазимо. Так, наш кунс просить допомоги ксориком. Але ксора там дуже важко вицілити, забрати, тому що він біля горочки, скоріш за все. Пробуємо вицілити лючок. Не пробиваємо. ТСК вилазить. Добираємо ТСК. Основний калібр, чудово. Ну що ж, ксорик. Спробуємо поїхати зараз вицілити ксорика ще трішки. Ксора не бачимо за горочки, взагалі не бачимо. Одразу довертаємо борт. Уже й фугасом б'є зешка. Але на прикритті в нього є хорі і леопард, тому сенсу виїжджати немає. Але наш хом'як цього не розуміє, звісно. Що ж, не ліземо. Очікуємо. Очікуємо. Якщо хом'як бажає так вилізти, то нехай вилазить. Але розмін все одно в них буде нечесним, тому що хом'яка вилітає 400, а Вазіка вилітає 560. Вазік взагалі не хоче виїжджати, дуже акуратно грає. Тащить трупік. Не спішимо. Можливо, вийде тут зараз легенько. Ставить нижній НЛД.
Не бачимо. Вазик відстрілявся. Але хом'як нам перегородився. Нічого, зачекаємо. Не спішимо. Хом'як знов кидає. Не пробиває. Але ми очікуємо вазик. Не спішимо. Не спішимо. Якби в нас були б ХП, то ми ще могли б пробувати би вкатити. Але на прикритті хорі тому не варіант. Головне, що верхню полку ми відстріляли. Вже трішки попростіше. Наша БЗшка грає трішки не на тій позиції. Леопард також міг би спуститися, поїхати би, допомогти би з вафлею. Але він чисто пасе балкон. Не знаю, що він там відцілює. Таке, але, певно, в нього вже вся гра зациклена чисто на Ксору. Хлопець хоче лише забрати Ксора і все. Так, пробуємо легенько вицілити в голову. Лючок. Не попадаємо. Так, ну що ж. Спроба номер 2. Є, пробиваємо. У нас уже разом 6800. Так, потрібно пробувати їхати низом. Не бачимо Ксора взагалі. Він за камушком. Там ще був десь стандарт. Так, очікуємо. Ксор пробує вилізти. Але не вилазить. Не вилазить Ксор. Його би нас трішки би Я тебе наздігнав, тебе вперед, що він трішки би виліз, але він сидить за камушком і все. Ще навіть і відстрілюється. Так, стандарт тікає. Але шкода, в нас нема УВНу, немає сенсу лізти. Леопард переїхав на позицію, але мінус того, що він заходить зі сторони вафлі. Якби він зійшов би зі сторони би вафельки, то відповідно могли би забрати би хорішку би. Він би постійно і тримав би в підсвіті. А так є ще великий шанс того, що відповідно леопард злиється. Наша вафля вкатує на іса. Забирає. Ксор взагалі не вилазить. Їдемо понизу. Ксор нас підсвітив. У нас мало дуже часу. Залишається вафля. Не бачимо ксорика. На жаль. СТРВ наша стоїть просто і нічого не робить. СТРВ могла вже давно би вкатити, відповідно би і ксора вже би забрали. Так, у нас не попадає вафля. Кидаємо. Можливо, попадемо. Невідомо, чи ми в хорі попали. Переключаємося на голду, так більше шансу пробити. Збиває нам, відповідно, пушку. Попадаємо в каток. Не знаю, яким чином воно замагнітилось. Але тут снаряд щось полетів взагалі десь вверх. Пробиваємо хорі, але нам не вистачає часу. Хоча ми б всіх би добрали.